Дуже приємно говорити і звертатися до вас українською. І дуже приємно, що ви приділили час і прийшли сюди відсвяткувати разом Різдво. Бо Христос народився!
Славімо Його!
Ми дуже вдячні Radiocafe, що вони нас всіх і вас всіх тут приймають. І давайте їм особисто подякуємо. Адміністрації. Я хочу трошки пояснити, що ми тут робимо сьогодні. Да? Ми аматорський гурт «Калита». Аматорський гурт, я наголошую. От. Ми просто збираємося для того, щоб зберігати і розповсюджувати традиції українські, бо хто як не ми. І хтось з нас давно тут живе, а хтось приїхав вже ясно через які події. Але ми хочемо, щоб ви відчули цю атмосферу. Ми хочемо, щоб ви були серед своїх, і в нас є можливість така сьогодні, дякуючи Богові. Тому, господарю хати, дозвольте заколядувати.
Колядуйте! Ой, йшла коляда вулицями міста, у стрічках сріблястих, світлому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син народився, усім сповіщала.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста діва, наша невіста, в вертепі бідному, синочка зродила. Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спати, тихо пісню завела. Виростеш ти, сину, станеш ти дорослим, у світі підеш, дитинонько моя.
Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі Співаю я.
Ми вам бажаємо, щоб від Миколи до Миколи не хворіли ви ніколи, щоб від Андрія до Андрія не втрачали ви надію, щоб від Варки і до Варки ніколи не було у вас сварки, а від Маланки до Маланки були лиш світлі світанки. А ще бажаємо вам добра і вдачі і на полі, і на дачі, і на жарі, і на морозі, і на Андріївському узвозі, і в Одесі на Привозі, і в Сабадурі лісі, і у теплому Тбілісі.
Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть в році нові мир і щастя вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим Людям на здоров'я.
Як ви бачите, ми вам і защедрували, а зараз ще й і засіємо.
А у полі, в полі сам Господь ходить, Діва Марія істину носила і Бога просила. Роди, роди Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю. Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком всіх вітаєм!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Україні!
Ми такому добрі люди коляду зустрічаємо. Щастя й долі всім вдома всі щиро бажаємо. Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні. Хай вас Бог благословить, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху.
Коляда така хороша, дайте, люди, трохи грошей.
Я вас дуже рада бачити. І мені так приємно, що ви не конкуренти, а друзі. І що ви прийшли сюди на коляду, хоча ви 2 роки поспіль були у Наталі.
Маша! Маша! Белкина! Маша!
Папа, дай денег положить.